В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас довга, цікава казочка про вірного товариша. Тому вмощуйтесь зручненько і слухайте. Жив колись один цар. Він мав сина одинака, а держава в нього була дуже багата. Цар і не знав, чим більше пишатися, державою чи сином. Але багатство принесло йому біду. Сусідський король позаздрив цареві і оголосив війну. Цар якраз збирався оженити сина. Тепер каже: «Ну, сину, інша карта випала. Тепер не до одруження. Мусимо державу боронити. А твоє весілля відкладаємо, хоч і треба би у хату молоду господиню. Я рушаю з військом до кордону, а ти зостанешся вдома і будеш моїм заступником. Керуй цілою країною, доки я не вернуся. Але керуй так, аби не було скарг. Будь справедливий і суди по правді. Як війна минеться, оженимо тебе. Без мене ж не смій думати за свадьбу. Зробиш злочин проти свого батька, як сам знайдеш собі наречену і поберетеся. Пам'ятай ці слова. І вони розійшлися. Старий цар сів на коня і поперед війська вирушив на ворога. А син залишився вдома керувати державою. Минув місяць, минув вже й рік. Війна не кінчається. Весь час підходить нове, вороже свіже військо. Ворог дуже сильний, перемогти його нелегко. А царевич добре керував державою, ніхто не скаржився на нього. Вже й другий рік доходив кінця, а війна тривала. Він і думає собі: ох, це недобре. Я обіцяв батькові, що не оженюсь, доки не буде мир. І треба батька слухати. Але ж хто зна, коли війні буде край. Роки проходять, я старію, а за старого легіня дівчата не підуть. Так подумав собі раз, удруге, і вирішив, що чекати далі вже не годен, ожениться без батька. Порадився зі своїм товаришем-помічником, а той був його однолітком, з бідної родини, але дуже розумний чоловік. Змалку росли вкупі, любили одне одного як брати і добре розумілися. Як царевич поділився наміром, помічник і каже: переступити волю батька – то не гарне діло, але й легіневі треба оженитися. А як візьмеш жінку з царського роду, то гаразд буде не лише тобі, а й нашій державі, бо дістане поміч. Зійшлися на тому, що відкладати одруження нічого, треба, щоб царевич шукав собі жінку. Багато дівчат знали, а вибрали доньку сусідського короля.
Приготувалися сватачі в дорогу. А з молодим рушило й військо, аби родина нареченої одразу побачила, що царський син з багатої й сильної держави, що його не просто бузьок висидів. Всі посідали на коней і їдуть. Ще не дійшли до кордону, як зустріли старого царя, котрий програв війну і з рештками розбитого війська втікав. Цар дуже зрадів синові, бо думав, що той поспішає йому на допомогу. «Щасливу хвилину з'явився ти, сину», – сказав батько, – «зі свіжим військом виграємо війну». Батьку, це військо не озброєне. А чому не озброєне? Як ти на війну вирушив без зброї? Я не на війну йду. Скажу правду. Їду сватати дівчину, бо не міг дочекатися вас. Коли таке почув старий цар, то так розсердився, наче на нього хто кинув вогню. Та тобі в голові одруження, коли наша держава висить на волоску? Знай, ти мені не син, іди вже куди розігнався, я тебе не спиняю. А твоє військо я заберу собі, дам йому зброю і виграю війну. Так і вчинив. Воїнів озброїв і повів на війну, а царевич залишився сам. Лише вірний помічник у тяжку хвилину не кинув його. Так два товариші зосталися самі серед поля. Царевич смутно проговорив. Непогано почався наш задум, ай бо зле закінчився. Ні батька, ні держави, голі ми з тобою. Не треба журитися. Рушили ми на сватанки, то й підемо далі. Не все ще пропало. Котра дівка тебе покохає, буде любити й без багатства. Добре, добре, раз ми забрели у воду, мусимо її перебрести. І пішли до короля сватати дочку. Царевич вклонився, розповів, хто він за один і з яким наміром приїхав, не замовчав і зустрічі з батьком. Сказав, що батько розсердився і відрікся від нього. Коли вислухав король, пошкодував хлопця і почав його втішати. Не журися, твоє діло ще можна поправити. Батько з часом забуде свій гнів і відпустить провину. Як треба, то дамо йому допомогу, а тобі вже ж час женитися. І згодився віддати за царевича свою доньку. Справили весілля, зійшлися керманичі сусідніх країн, крім тих, що на війні. По весіллі, каже король зятеві, спокійно живи в мене. Держава моя багата й велика, не журися нічим, а я сам поцікавлюся, як сватові справи. Спробую помирити вас, може, сват потребує від мене допомоги. І одразу послав гінців до старого царя, написав йому, що так і сяк сталося, його донька віддалася за царевича. Тепер вони свати, і треба їм жити в мірі. Отпусти провину синові, а як треба поміч проти ворога, я зараз надішлю, пропонував король.
Але поміч була вже не потрібна, бо цар з свіжим військом переміг і щасливо повернувся додому. «Дуже вам радію», – сказав старий цар посланцям короля свата. «Радію, що мій син знайшов порядну дівчину і добре оженився. Дякую сватові за ласку, відпускаю синові провину. Може повернутися разом із дружиною моєю невісткою, раз жонатий, най ціла сім'я живе у мене». Та ці слова він ніби процідив крізь зуби, і посланці бачили, що цар говорить не від щирого серця. Повернулися вони у свій рідний край, передали королеві свою бесіду з царем. Усі дуже раділи, а найбільше царевич, котрий мав дяку одразу вертатися до нянь батька. «Почекай мало, – радить йому король, – не таке вже оце пильне діло. Ще повеселися, а потім вас зберемо в далеку путь». Так і вчинили. Молоді з півроку ще жили в короля. Нудьга їла царевича, не давала спокою, думав про домівку. Жінка бачила, як чоловік нудиться, і сама захотіла чим скоріше їхати, і старий король погодився відпустити їх. Вклонилися від батька і сіли всі троє в золоту колісницю. Царевич, його дружина і вірний товариш, і проважало їх аж ціле військо. Їдуть вони, їдуть, як були на кордоні, помічник і каже: «Ніколи я тобі не хотів поганого. Тепер раджу, охорону поверни назад, навіть кучера. Слухав я тебе завжди і тепер послухаю, хоча не дуже розумію, навіщо завертати військо», відповів царевич і наказав, аби охоронці вернулись додому. А помічник сів на місце кучера, і коли вже смеркало, доїхали до лісу, а на узліссі корчма. «Далі не поїдемо, тут переночуємо», – сказав помічник і загнав коні у двір. Найняли кімнату. Хазяїн обслуговував їх добре, бо бачив, що приїхали якісь високі гості. Коли настала ніч, молоді полягали спати, помічник узяв рушницю і став під дверима на сторожі. Буду цілу ніч вартувати, думає собі, корчма край глухого лісу, може всяко статися. Ходить довкола будинку, а ніч темна, хоч ріж її ножем. Нараз коло півночі на стріху будинку сіли три ворони і почали між собою говорити. «Гарна пара молодих заночувала в цьому заїзді, – каже перший ворон. Таких славних гостей ся корчма ще не приймала. Те що воно варт, – каже другий ворон, і красні, і славні, а завтра погинуть, бо старий цар дізнався, що його син вертається, і наказав на річці міст підрізати. Як будуть приїздити, заломляться й потопляться.
А хто це чув і скаже комусь іншому, той по коліна стане соляним, проговорив третій. З тим ворони знялися і полетіли. А на те місце сіли три соколи і також розмовляють. Ой, прекрасна пара, хоч би я минула біду на річці, та смерті не мине, бо старий цар хитрий, як почує, що не затопилися, пошле синові золоту карету, а як хто в неї сяде, вона відразу загориться, і люди в ній погорять на порох. А хто це чує і скаже комусь іншому, той попід плеч стане соляним каменем. Соколи знялися на крила й полетіли, а на їх місце сіли три орли і говорять між собою. Ой, красні й розумні молодята, що ночують тут. Годні би, може, обійти і міст, і золоту карету, та смерті не минуть, бо старий цар, як будуть наближатися до головного міста, пошле синові в дарунок золоту шаблю на золотому поясі, а для невістки золотий пояс і золоті персні. Дуже дорогий подарунок, але зроблений так, що як підпережуться, їх вибухом рознесе на порох, а хто нашу бесіду іншому передасть, той станеться цілий соляний стовп. Я хоч і стану каменем, але розповім, скрикнув товариш королевича, але орли його вже не чули, бо знялися й полетіли геть. А як розвиднялися, всі троє поснідали, помічник впряг коні в колісницю й рушили в путь. Їдуть, їдуть, бачать річка, а через неї міст. Помічник спинив коней, відчинив дверці й каже: «Виходьте». Що таке?» – зачудувався царевич. Ти ніби наказувати хочеш, і засміявся. Виходьте з карети, повторив помічник. Зганьбився царевич перед жінкою, але послухав вірного товариша. У нього така манія, говорить, коли прийде на нього, треба його слухати. Пішки перейшли міст, а помічник оглянувся направо-наліво, броду нема, побачив бідних людей і віддав їм коней з колісницею, а сам теж перейшов міст. Що ти наробив, дивується царевич. Як ти смієш роздавати моє майно іншим? Слухай мене, добре буде. А далі товариш не сказав ні слова, пішов уперед. Царевич із жінкою за ним. Ідуть, ідуть, нараз дивляться, назустріч їм цілий загін війська, а навпереді цареві посланці. Вклонилися царевичі та його дружині та й кажуть: Пресвітлий цар послав молодим золоту карету, аби не йшли пішки. Зрадів царевич, бо все ще думав, що батько сердиться на нього.
Тепер уже вірую, що й батько відпустив мені вину і з такою славою зустрів нас на кордоні і хоче сідати в золоту карету. Але товариш перегородив йому дорогу, в його руках сокира, і не знати, звідки роздобув її, і почав рубати цареву карету. Молоді остовпіли, думають, що розум втратив, але не кажуть нічого. Як порубав усе на тріски, царевич проговорив: «Досі я завжди тебе слухав, і добре було. А тепер сумніваюся в тобі, ти все чиниш проти мене і проти волі мого батька, і ганьбу мені робиш перед високими особами. Як так і далі буде, можемо розійтися, нашій дружбі настане кінець. Я тобі добра хочу, каже вірний товариш, ти мене слухав і не шкодував. Дай слово, що ще одну пораду послухаєш. Не знаю, як такі будуть поради, не можу тебе слухати. І з тим рушили далі. Ідуть, ідуть. Дійшли до столиці, де жив царевичів старий. А перед містом і сам цар з великою процесією зустрічає сина та невістку. Почав їх обнімати, цілувати, а тоді на радощах передає молодим пакунок. А в пакункові шабля з золотим поясом для сина і золотий пояс із самоцвітами та дорогі персні для його дружини. Молоді аж цвітуть з радості. Але тої хвилини підскочив друг царевича, вихопив пояс із шаблею з рук свого товариша і золотий пояс та персні з рук молодої жінки, кинув на землю й посік. Старий цар, молода пара і всі присутні аж пополотніли, такі дорогі подарунки знищив. Царевич злий, а його жінка плаче з жалю та ганьби. Нічого, нічого, каже старий цар, це діло вдома розберемо. А тепер, сину дорогий, і ти, невістко, ходімте до мене. З радістю вас приймаю, як батько. І повів їх у свої палати, а приятель царевича за ними, без слова, як німий. Старий цар приготував велику гостину, ніби синові й невістці друге весілля правив. На гостині були й міністри, й командири, і судді, всякі високі урядовці. Їдять, п'ють, веселяться. Коли ж гостина була в розпалі, старий цар піднявся. Слухайте, чесні гості, я, батько, відпустив своєму синові провину і з дорогими подарунками його зустрічав, а мій син замість подяки мене зганьбив, золоті і срібні подарунки перед очима всіх понищив. Хай відповідає за такі свої вчинки. Так, так, закричали, хай відповідає. Царевич встав і каже: я не хотів свого батька ганьбити та його подарунки нищити. То все вчинив мій помічник, спитайте його. Всі очі обернули на помічника. Той дотепер мовчав, а зараз заговорив.
Так, я все знищив своєю рукою, і якби таких подарунків було більше, я і ті б понищив би, і не каюся, що вчинив, за те відповідаю. Тоді старий цар каже: всі чули, що признався. Розсудіть це діло, а після суду гостину продовжимо. І судді одноголосно заявили, що помічник заслужив смерті. Та й я так думаю, погодився цар, а в думці звідав себе, звідки оцей чоловік знає мої секрети. І наказав серед двору поставити шибеницю. Повели під неї засудженого. Судді посідали на свої місця і ще раз прочитали винесений вирок. Я не боюся смерті, заговорив приятель царевича. Я помру, але своєму другові, із котрим ріс змалку, врятував життя. Сказав і кладе голову в мотуз. Вішайте. Почекайте, закричав царевич, якщо зберіг мені життя, то хай розповість як. Тоді помічник розказав, що почув від воронів. Але як тільки ці слова договорив, до колін стався соляним. Далі сказав, що почув від соколів, і тої ж хвилини став соляним каменем вже до плеч. А як розповів те, що чув від орлів, катові вже не було кого вішати, перед ним стояв цілий соляний стовп. Люди зі страху аж помліли. Одні проклинають царя, інші ойкають над помічником, а цар із ганьби втік у чужий край. А царевич став плакати над соляним стовпом. Плакав так гірко, що його сльози обмили сіль і оживили його товариша. І з тих пір став царевич царювати в країні, а його товариш був його вірним радником. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. На добраніч, любі дітки, тихої вам ночі.